Зміни у законодавстві, які регулюють порядок примусового виконання рішень або і, і рішень інших органів, набирали чинності вже майже місяць як тому. Однак питання щодо накладення арешту, а також зняття арешту з коштів рахунків боржників досі у топі найактуальніших. Тож давайте розберемося з інноваційними змінами, які були внесені. Було прийнято Верховною Радою України Закон України за номером тридцять сорок вісім щодо внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання рішень під час дії військового стану. Отже, які зміни були внесені? Фізичні особи-боржники, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби або приватними виконавцями, можуть здійснювати видаткові операції щодо такого рахунку протягом одного календарного місяця не більше на суму, що не перевищує двох мінімальних заробітних плат, тобто це тринадцять тисяч чотириста гривень. А також здійснювати видаткові операції щодо сплати всіх податків та зборів без урахування такого арешту. Також визначений алгоритм дій щодо визначення такого рахунку. Отже, фізична особа-боржник повинна звернутися до органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав такий арешт з відповідною заявою. Приклад заяви зараз я вам покажу. Дану заяву можна розглянути на сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Одеса, а також на сайті Управління забезпечення примусового виконання рішень у Дніпропетровській області. Дана заява може бути подана як в паперовому вигляді, тобто наручно або засобом поштового зв'язку, так і в електронному вигляді з урахуванням закону України щодо електронного документообігу і електронних документів. В даній заяві обов'язково необхідно зазначити поточний рахунок айбан, а також найменування банку, який обслуговує даний рахунок. Державний виконавець після отримання даної заяви протягом двох робочих днів виносить постанову про визначення поточного рахунку банку для здійснення видаткових операцій і не пізніше наступного робочого дня направляє її до фінансової установи. Також він перевіряє, чи відкриті щодо фізичної особи боржника ще виконавчі провадження, і якщо так, то направляє дану постанову до органів Державної виконавчої служби або приватного виконавця. Після чого даний рахунок вважається визначеним для здійснення видаткових операцій. Також зміни стосуються і юридичних осіб, які використовують найману працю фізичних осіб.
Вони також можуть користуватися поточним рахунком, але виключно для здійснення виплати заробітної платні для одної фізичної особи у сумі, що не перевищує п'яти мінімальних заробітних плат. Раніше до цього банки до ста тисяч гривень не накладали арешт, якщо були заборгованості, але зі змінами з шостого травня дві тисячі двадцять третього року внесли зміни щодо законодавства в організації примусового виконання рішень, то фі-, для фізичної особи боржника необхідно звернутися до, е, органу Державної виконавчої служби або приватного виконавця з відповідною заявою, а написати дану заяву, і вона після чого може, е, користуватися рахунком у розмірі тринадцять тисяч чотириста гривень, е, раз на місяць. Але це може бути тільки один рахунок. Нема границі, з якої суми накладаються арешти. Арешти накладаються повністю на всі рахунки. З даного рахунку може, можна знімати тільки тринадцять тисяч чотириста гривень. Інші рахунки будуть заблоковані. Збі-, якщо захочете зняти більшу суму, то ліміт не дозволить. Повністю сплатити заборгованість з урахуванням виконавчого збору і витрат.